Ортодоксальний іудаїзм – це так само відповідь. Тобто термін ортодоксальний іудаїзм теж з'явився близько дев'ятнадцятого століття як відповідь, тільки навпаки радикальна відповідь на е, емансипацію. Взагалі, чому з'явився реформистський іудаїзм? Через те, що в Європі почалася емансипація, перестала цінитися громада як інститут е, життя людини. Тобто людина могла вийти за межі громади своєї єврейської, вступити до університету, отримати вищу освіту, стати вченим, академіком і так далі. Тобто їй вже не було в неї нагальної потреби завжди все життя своє прожити в громаді. Через то багато євреїв стали асимілюватися, розмовляти в побуті німецькою мовою, наприклад, а не їдишем, і так далі.
Угу.
І тому реформистський іудаїзм – це була відповідь. Тобто,
Що ми є частиною цього соціуму, в якому ми живемо, і це нормально впустити це в своє життя, зробити це елементом, в тому числі елементом свого життя.
так, так, так. Але реформистський іудаїзм е, сказав, що давайте ми тоді спробуємо зробити альтернативу для тих, хто бажає йти далі, е, ставати звичайним жителем Німеччини, але бажає все ж таки залишитися в єврейській громаді. І тому е, служба почала вестися, наприклад, німецькою мовою в синагогах. Були навіть е, такі історії, що суботу перено... шабат переносили на неділю.